З шістнадцятого жовтня на Вінниччині реєструється спалах захворювання на інфекційну хворобу вірусний гепатит А. На сьогодні рішенням обласної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій визначено, що спалах перейшов в регіональний рівень. І таким чином вчора комісією було призначено керівника робіт з ліквідації. Це призначено першого заступника начальника обласної військової адміністрації Наталію Заболотну. В принципі, з шістнадцятого жовтня в нас реєструються вже масові поступлення пацієнтів в заклади охорони здоров'я з вірусним гепатитом А. Перші пацієнти зареєстровані в стаціонарах області тринадцятого жовтня. І це було перших два пацієнта. Один з пацієнтів дорослий в клінічну лікарню номер один, другий пацієнт в обласну дитячу клінічну лікарню. На сьогодні в стаціонарах області перебуває сто сорок три пацієнта, із них двадцять п'ять дітей. Є певна позитивна динаміка, оскільки завчора було виписано двадцять п'ять пацієнтів. Це ті пацієнти, які вже не потребували стаціонарного лікування, але вони продовжують отримувати амбулаторне лікування. Всього зареєстровано подання про випадок інфекційного захворювання на сьогоднішній ранок двісті шість повідомлень. Ми підтверджуємо лабораторним шляхом захворювання на вірусний гепатит. Проводиться методом ІФА, тобто імунноферментним аналізом виявлення антитіл, які вказують на гостру фазу захворювання. Крім того, до обстежень відноситься і визначення рівнів білірубінів, і показників функції печінки. На сьогодні в нас, на жаль, вже зареєстрований один важкий пацієнт, оскільки попередні дні всі пацієнти були середнього ступеню важкості. Пацієнт знаходиться в одному з стаціонарів області вже не перший день, але в нього пішла друга хвиля захворювання, і це характерно для вірусного гепатиту, повторне підняття температури, інтоксикаційний синдром і збільшення суттєво показників біохімічних, які вказують на порушення функції печінки. Пацієнт має вік старше п'ятдесяти років і певну низку супутньої патології.
Для профілактики цього захворювання ми рекомендуємо перше дотримання особистої санітарної гігієни. Знаєте, давайте пригадаємо те, як ми мили руки і обробляли дезінфектантами і вдома, і в організованих колективах, і це попереджувало розповсюдження хвороби. На сьогодні ми рекомендуємо перше миття рук з милом, вживання кип'яченої води, навіть якщо ви берете її в акваматах. Е, наступне – це обробка овочів і фруктів, те, що ми е, вживаємо в сирому вигляді, без термообробки, обробка їх, миття е, обільна е, теплою або гарячою водою. Оскільки вірус гепатиту А е, дуже швидко знешкоджується при кип'ячінні. Наступне, чи можна профілактувати захворювання, це вакцинація. Однак вакцина від гепатиту А не є обов'язковою, вона рекомендована і вона в усьому світі виробляється в дуже обмеженій кількості. І саме такі міжнародні організації, як ВООЗ і ЮНІСЕФ, вони допомагають країнам, де реєструються спалахи на це захворювання, в доставці вакцини. І е, у нас в Україні було е, поставлена вакцина в певній кількості, яка забезпечувалась, ми пам'ятаємо, після екологічної катастрофи, яку, на яку наразила нас Російська Федерація, а саме підрив Каховської ГЕС, тоді було доставлено в Україну е, певна кількість вакцин. Сьогодні, завдячуючи Міністерству охорони здоров'я України, ми отримали додатково дві тисячі доз вакцини, із них тисяча – це для вакцинації дорослих і тисяча сто для вакцинації дітей. Діти можуть вакцинуватися після річного віку. Перша група, перший контингент, який ми почали вже вакцинувати ще в неділю, це медики, які надають допомогу пацієнтам в стаціонарах області. На сьогодні вже більше шістдесяти медиків вакциновано. Ми вакцинуємо в першу чергу працівників інфекційних лікарень, інфекційних відділень, приймальних відділень, відділень анестезіології, інтенсивної терапії, бригади швидкої медичної допомоги, які транспортують пацієнтів з підозрою на гепатит або з їх підтвердженням. І е, вакцинуємо лікарів і медсестер первинної медичної допомоги, які е, проводять спостереження за амбулаторними пацієнтами І за контактними особами. Наступний крок – це вакцинація контактних людей, але контактні люди вакцинуються саме близького контакту. Тобто, якщо в родині є хворий на гепатит А, саме ті, хто проживають з цим хворим, мають бути вакциновані за їх бажанням, безумовно. І наступним ми будемо вакцинувати, розпочинаємо вакцинувати дитяче населення. Це також в першу чергу діти контактні з хворим на гепатит, як в родині, так і в дитячому організованому колективі. Певний резерв вакцин для дітей ми залишимо для закритих колективів, це інтернатні заклади. На сьогодні в нас немає випадків захворювання в цих закладах і як клієнтів, так і персоналу, однак ми маємо бути готові, у разі чого зробити профілактичні щеплення. Лікування специфічного від гепатиту немає. Це симптоматичне лікування, інфузійна терапія для зняття інтоксикації і терапія для підтримання функції печінки, певні дієтичні обмеження і, знову ж, дотримання санітарно-протиепідемічних норм в колективах, де є захворівший, в родинах, в домогосподарствах, де є хворі на гепатит А.